Доброго дня! Сьогодні поговоримо про туберкульоз, в основному про його профілактику. Туберкульоз – це тяжка інфекційна хвороба, яка вражає у будь-якому віці і може вразити е, кожного. На туберкульоз частіше хворіють ті особи, які палять, які вживають алкоголь, які вживають інші шкідливі речовини для нашого організму. Захворіти може кожен, я повертаюся і підкреслюю це. Але ця категорія людей, сюди також входять хворі на ВІЛ-інфекцію СНІД, особи, які приймають наркотичні засоби, люди похилого віку, бо їхній рівень імунітету знижується. Туберкульоз – це тяжка інфекційна хвороба. І при перших же симптомах, я скажу, які симптоми сюди відносяться, будь ласка, звертайтеся до лікаря загальної практики сімейної медицини, не зволікайте. По-перше, слабкість. Температура тіла може від тридцяти восьми – тридцяти дев'яти до сорока градусів Цельсія. Наступне – біль у груднині, в грудній клітці. Наступне, значить, кашель, який кашель більш ніж сім днів. Зверніть увагу, температура більше ніж два дні, не безпідставна. Тобто людина ніде не виїжджала, ніде фізично не, не працювала багато, а також не було контактів, а симптоми є в наявності. Звертайтеся за медичною допомогою. Наступне, хто ще частіше хворіє? Ті особи, а як ми проводимо епідеміологічне обстеження, ми бачимо, самі собі призначають лікування, не дотримуються вимог тих, які ставлять лікарі, в першу чергу лікар загальної практики сімейної медицини і фтизіатри. Далі, самі собі такі особи знижують дозу, яку лікар приписує, а потім туберкульоз може перейти в таку стадію хронічна, а також туберкульоз мультирезистентний, який нічим не лікується.
Зверніть увагу, вперше е, почувайте себе негаразд, погано, гірше, чим завжди. Спішіть до лікаря сімейної медицини. Яке обстеження? Мокротиння здають, рентгенологічне обстеження. Хочеться звернутися до кожного мешканця міста. Звертайте увагу на наші рекомендації, бережіть себе, свої сім'ї і в першу чергу дітей. Будьте здорові! Дякую за увагу. Слідкуйте за нашими записами.